Вітаю вас, мої малята, на уроці навчання грамоти письмо. Сьогодні ми з вами пропишемо велику і маленьку букву И. Давайте розглянемо зошит на сторінці двадцять п'ять, два п'ять. Розглянемо малюнок. Що зображено на малюнку? Так, хлопчики граються, будують будинок з геометричних фігур. А давайте розглянемо, які фігури вони мають. Квадрат, трикутник, прямокутники. Якщо уважно роздивитися цей малюнок, то можна побачити предмети, які зображені на ньому, в яких є буква И. Давайте подивимося. Наприклад, хлопчики, будинок, трикутник, прямокутник. А ще ми можемо дати імена хлопчикам. Такі імена, в яких будуть букви И. Наприклад, Дмитрик та Максим. Отже, в багатьох предметах, які нас оточують, ми можемо зустрічати букву И. Тож давайте ми сьогодні будемо вчитися її гарно, красиво писати. Для початку ми зробимо невеличку розминочку для пальчиків. Сідаєте рівненько і повторюєте рухи за відео.
Привіт! Це Жвавчик завітав до тебе на гостину. Він бажає розважитись. Давай разом пограємось в пальчикові ігри. Ми листочки, ми листочки, на всі сиділи. Дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом, схрещуємо наші пальчики, а з великих робимо ось такий пропелер. Ось так. Ми літали вертольотом і Стомились від польотів. А на ранньому світанку ми присіли всі на ганку. Вітерець пустун дмухнув, всі листочки знову здув. Ми всі разом полетіли і на землю тихо сіли.
Тепер ми можемо приступати до роботи. Спочатку давайте обведемо ось ці елементи, які зображені на будиночку. По пунктирах обводите ось ці елементи. Ви вже вмієте писати такі елементи. Це похила коротка лінія з заокругленням внизу, або ще, як я їх називаю, гачечки. Після того, як ви обведете елементи на будиночку, ми приступаємо до написання маленької букви И. Спочатку розглянемо, з чого вона складається, з яких елементів. Складається з двох елементів. З заокругленої дуги та короткої похилої лінії з заокругленням унизу. Починаємо писати букву И з верхньої лінії робочого рядка. Ведемо до нижньої лінії робочого рядка, заокруглюємо вгору до верхньої лінії робочого рядка і спускаємося вниз до нижньої лінії робочого рядка. Другий елемент так само прописуємо, другий зразок. Потім починаємо писати вже з крапочки. Ведемо пряму коротку лінію до нижньої лінії робочого рядка, угору заокруглюємо і вниз. Так. Далі прописуємо дві букви И, поєднані між собою. Одну спочатку, потім, не відриваючи руки, пишемо другу і ще одну.
Прописуємо ці елементи два до кінця рядочка. У другому рядку ми маленьку букву И поєднуємо із маленькою буквою О. Спочатку прописуємо по зразку, потім самостійно. Також прописуємо до наступного зразка. Далі поєднуємо маленьку букву И з маленькою буквою У. Так, маленьку букву У ви вже прописували. Також не поспішаючи. Якщо швиденько втомлюєтеся, краще відпочиньте і пізніше напишете, але якісно. Зробіть невеличку паузу собі, відпочиньте і приступаємо до написання великої букви И. Велика буква И схожа на маленьку букву И, але вона із заокругленням угорі. Починаємо писати трішечки нижче міжрядкової лінії. Ведемо до нижнього робочого рядка, заокруглюємо і вгору до міжрядкової лінії. Спускаємося вниз, заокруглюємо внизу на робочому рядку нижньому. Тепер самостійно. Такі елементи ви вже вмієте писати. Тільки тепер ми вже їх поєднуємо у буквах. Прописуємо рядочок великої букви И. Далі ми пишемо буквосполучення. Дві буковки А, велика і маленька, дві букви О, велика і маленька. По черзі спочатку пишемо велику букву А разом з маленькою буквою А.
Потім велика буква О поєднана з маленькою буквою О. І так до кінця рядочка. Далі буде йти А, велика, А маленька, О велика, О маленька. В останньому рядочку ми поєднуємо велику і маленьку букву У. Спочатку по пунктирах проводимо, потім самостійно вже. Ось так прописуємо також буквосполучення до наступних зразків. Останній зразок у нас дві букви И. Велика і мала. Спочатку за зразком, потім самостійно. Ось так, до кінця рядочка також. Так, після того, як ви попишете, розглянете малюнок і з'єднаєте потрібні предмети. Наприклад, равлик і листочок, мишка і сир, рибак і рибка. Дякую за увагу!